Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео. Я бачу, що війна вбиває інтелект суспільства, і це видно. Люди перестають думати, люди перестають аналізувати, люди перестають взагалі жити життя адекватне, якісне, і в них думки зовсім інші, різні. На жаль, неприємно. Тепер, давайте так, війна дійсно вбиває інтелект в суспільстві. Війна вбиває інтелект в суспільстві. Не всіх. Не всіх вона виносить мозок, не всіх. Обмежене мислення, обмеження оці всі. Так, дійсно, це впливає сильно. Дуже. Дуже сильно. Дуже впливає. Насправді це впливає. І думати не всі хочуть. Беру колоду Ленорман. Війна вбиває інтелект в суспільстві. Що мені випало? Миру хочуть. Люди хочуть тільки миру. Спокою. Зміни позитивні. Нарешті, знаєте, лист, нарешті якісь домовленості реальні. Вдача. Можливо, знаєте, отримати шанс на хороше життя. Все. Людям більше ніхіра не потрібно нашим. На жаль, чомусь так. Живемо ми так. Просто частина країни мріє тільки про мир, а частина, яку не зачіпає війна майже, вона живе повноцінне життя і дратується. Дратується, що постійно про це нагадують, постійно люди цим живуть. Ви знаєте, я розумію їх в одному ракурсі. Мене дратує, мене дратує одна річ. Коли люди постійно кажуть про якісь мене моменти. Я ж кажу вам, живіть якісне повноцінне життя з урахуванням обстрілів всього, але все-таки. А виходить як? Мені знову пишуть, кажуть, як? Це неможливо. Просто це неможливо. Тому що, типу, обстріли ми прифронтові, ми прикордонні, ми не можемо. Любі мої, якщо ви не можете, ви не там проживаєте. Тому що я закликаю на повноцінне життя і не зациклюватись на цих обстрілах, і не жити цим від обстрілів до обстрілів. Розумієте? Ось в чому питання. Там ненавидять нашу війну, бо ми про це розмовляємо, думаємо, а там живуть повноцінне життя без думок про війну. І там, де немає обстрілів, взагалі життя повноцінне. Воно майже не змінилося. Тих, хто живе в відносній тиші, відносній тиші, вони не хочуть постійно слухати про прифронтові території, що там неможливо жити, що ви розказуєте. Ті, хто там втратив на війні людей, їм важко. Просто розумієте? Тут ми вже настільки різні, прошарки різні, і ми не зможемо стати єдиним цілим фізично. Я в це не вірю.